В Ужгороді відбувся перший відкритий конкурс гри на народних інструментах імені Степана Мартона, присвячений 100-річчю з дня народження композитора, фундатора професійного музичного мистецтва Закарпаття другої половини ХХ століття. Львів, Дрогобич, Київ, Бахмут, Кам'янець-Подільський, Івано-Франківськ, Чернігів, Закарпаття. Географія більше 100 учасників конкурсу широка. Учні закладів початкової мистецької освіти та студенти закладів фахової передвищої освіти змагалися у трьох номінаціях: солісти, ансамблі, оркестри. Місцем проведення та основним організатором творчого змагання став Ужгородський музичний фаховий коледж імені Дезидерія Задора.
Степан Мартон був основоположником відділу народних інструментів, працював завідувачем відділом, і тому ми рахуємо, що треба піднімати це питання гри на народних інструментах. Звичайно, було багато хвилювань. Я не знала, чи вдасться провести цей конкурс, тому що я розумію, що сьогодні дуже важкий, складний час для нашої країни. Мистецтво – це живе звучання, це спілкування, це підтримка. Сьогодні, передусім, я хотіла підтримати цих талановитих дітей, мотивувати їх, вселити віру, що в нашій країні все буде добре, буде перемога. Ми віримо в це. Цей конкурс ставить завдання, щоб зберегти кадровий потенціал саме у нас в Україні.
Після офіційного відкриття конкурсу, яке пройшло у форматі невеличкого концерту, ми поспілкувалися із приїжджими колективами. Оркестр народних інструментів Бахмутського коледжу культури і мистецтв, керівником якого є Алла Виноградова, із серпня минулого року вимушено евакуювався до Кам'янець-Подільського. Студенти продовжили здобувати мистецьку освіту та нові творчі перемоги на музичних конкурсах та фестивалях.
Це дуже важлива подія, конкурс, який проводиться вживую, не онлайн, як зараз модно. І ми маємо можливість приїхати та показати свою творчість, послухати творчість інших конкурсантів. Тому ми дуже вдячні організаторам конкурсу, які запросили нас прийняти участь в цьому святі. Наразі в самому оркестрі 21 студент. Це небагата кількість, яка приїхали діти, щоб отримати освіту, бо у нас є змішана форма навчання.
Оцінювало виконавську майстерність конкурсантів високопрофесійне журі, до якого увійшли провідні педагоги, заслужені артисти та працівники культури України, лауреати престижних конкурсів. Виконавиця гри на українській домбрі, викладачка Національної музичної академії Світлана Білоусова зауважує, що цей мистецький захід об'єднує українців, а музика, яка звучить наживо, піднімає моральний дух.
В умовах війни всі ми перейшли на онлайн навчання і, звісно, психологічний стан дуже тяжкий. І я вважаю, що саме такі заходи, вони піднімають дух наших людей. І, звісно, хочу подякувати нашим Збройним силам і нашим воїнам. Тому я бажаю всім нам миру і сподіваюся, що саме дух наш, музика допоможе нам досягти цього миру і перемоги.
Серед членів журі воїн Збройних сил України, викладач Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора Павло Стулішенко. Викладач змінив гітару на зброю і з перших днів війни мужньо захищає нашу країну.
На сьогодні захищаємо нашу країну, боронимо її від ворога, намагаємось максимально створити, щоб наші діти, ну, принаймні на окупованій території, почували себе впевнено і спокійно. Чесно кажучи, збіг обставин, як то кажуть, зірки зійшлись, я у відрядженні. Сьогодні хочу побажати всім учасникам вдалих, емоційних, яскравих виступів, незабутніх. От та межа, яку завжди має виконавець, щоб сьогодні вона була перевершена, щоб всім вдалося все, що було заплановано. І нехай сьогодні переможе мистецтво і Україна.
Переможці та всі учасники конкурсу імені Степана Мартона отримали заслужені нагороди та відзнаки, які мотивуватимуть творчу молодь до подальших здобутків.